І так, вітаю, друзі, всіх, вітаю підписників та глядачів мого каналу Господарство з нуля. От. Так наші виглядають бройлери. Так, сьогодні в них двадцять п'ятий день. Як вони з нами. Е, кормушки пусті. З кожним днем вони виїдають все більше і більше. Уже за добу осталося буквально там трошечки в двох кормушках. Три кормушки повністю пусті, під ноль. От. <coughs> І так, зараз забиваю корм, через млинок треба намолоти. Заливаю воду. От. І покажу вам, як я це роблю. І так, друзі, ось в мене тут. Получається, в чому штука? Я замішую двадцять кілограм. Це пшениця п'ятдесят відсотків, кукурудза п'ятдесят відсотків і даю свинячий Б М В Д старт. От, на старті я даю, стартового цього я даю на відкормлені по гроверу п'ятнадцять відсотків. Тобі ж двадцять мінус три кілограма. Чого три кілограма? Тому що з двадцяти кілограм три відсотки в нас буде три кілограма. Тобто виходить сімнадцять має бути пшениця плюс кукурудза. Якщо брати п'ятдесят на п'ятдесят, це виходить по вісім з половиною кілограм. По вісім з половиною кілограм. То в нас тут ми маємо сім тридцять п'ять. Чого сім тридцять п'ять? тридцять п'ять грам іде ось пластмасове відеречко. От. Пластмасове відеречко. І от так я в бетономішалку його все засипаю. От. Це все в бетономішалці. Там ми маємо сім кілограм. Тут кіло шістдесят. Чого кіло шістдесят? десять грам мінус ось це відеречко. десять грам. Тобто у нас полтора, получається півтора. сім і півтора, вісім і п'ять. Ось так. Звичайну бетономішалку. Тут трохи напиліло. Так же ж само я беру по пшениці. Зараз я наберу. Тепер по пшениці. Так само. сім тридцять п'ять мінус тридцять п'ять грам. Виходить у нас сім кіл. Так же ж само пшеничка у нас іде сюди.
Висипаю і маленьке відеречко. один і шість. Все, у нас тут по вісім з половиною кілограм. І залишилося Б М В Д нагрузити. І на цьому все. І замішуємо. І так. Ось у нас Б М В Д. Отакий тобі у нас стартовий. Видно, не видно. Повинно хорошо бути видно. Да. Тут поправочка маленька. Не тридцять п'ять грам, а триста п'ятдесят грам. О, так буде правильно, тому що відро триста п'ятдесят грам, маленьке буде сто грам. От. І от так же ж само я беру, засипаю сюди. От. Така суспензія виходить. Тут може бути не видно. От. Мішком наверх. Мішком наверх. Потім беру я, роблю отак. От. Нажав на паузу, бо треба було дві руки. Отак. Буквально вірьовка. Там можна було прищепки використовувати. Але я взяв так. Длинний болт. Раз. Два прокрутив. Буквально, щоб воно три. Вот. Воно буде тримати. Пойдет. Включаємо бетономішалку. І отак кенсія виходить. І отак воно його перебиває, друзі. Правда, вона трохи деренчить, але нічого страшного.
І так, друзі, закончив я, закончила бетономішалка перемішувати. Потім це все відкрутити отак. І от така от штука получилася. Ось такий от корм. Пшениця з ячменем. К пшениці з ячменем, перепрошую, щось я постійно путаю. Пшениця плюс кукурудза п'ятдесят на п'ятдесят і Б М В Д. Зараз я даю п'ятнадцять відсотків Б М В Д свинячого стартового. Але це для гровера. Для гровера. От таке виходить. десять хвилин бетономішалка помішала і все. І огонь. От. Тепер можна насипати і нести їм, засипати в кормушки. Такс, такс. Ось такий. Там може трошки сонце било, а тут вже більш чіткіше буде видно, який він, що він. Ось. Заходжу, засипаю в кормушки і хай луплять. Тут вони сидять, гріються, ці теж. Ждуть, коли ж це воно зайде. Ось. Тут у нас пусто. Вона трохи крутиться, тому. І отак я просто засипаю, щоб були повні всі кормушки під самий верх. Ось. Тут просто що треба двома руками брати, бо вона крутиться, бо вона підв'язана у нас доверху. Ось. Ось таким макаром, друзі, воно все й виходить. Так же само я засипаю всі, всі повністю п'ять кормушок по воді. Сьогодні ще кокцидіостатик я заливаю їм по пропойці. І трошечки їм треба буде підстелити зверху. Трошечки соломки треба буде сипнути. І на цьому буде все. І так, друзі, кормушки засипані, поїлки повністю залиті водою. Ось так виглядає, коли світло, лампи оці, які обігрівають, повністю потушене. У нас тільки ось таке тут є. От. А зараз ми, я от включу їх. Ось так їм їсти, пити хватає. Підстелив їм. Ось так підстилочка в нас виглядає. От. Трохи їм треба було освіжити тут. Трохи пізніше його треба буде повністю вже викинути і з нуля застелити свіжою. Ось такі от у нас коби. Всім приємного перегляду. Лайки, підписуйтеся на канал, канал молодий. Коментуйте, підказуйте, які помилки роблю, які не роблю. Буду по можливості відповідати всім. І так, вони ростуть, а ми спостерігаємо.